Миру Божого! І всі ми знаємо, що зараз відбуваються страшні конфлікти, воєнні. І по всьому світу питання, що буде далі після смерті, воно стає актуальним. І що ж буде далі? Ми знаємо, що тіло – це лише костюмчик, тіло – це лише хижинка така, це лише храминка така. Але всередині тої хижини є дух і душа. І Бог каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але бійтеся тих, хто може і тіло, і душу погубити в геєні огняній. Що це означає? Ми знаємо, що Бог є дух. І Бог, Він дихнув у людину і оживив, подув у неї, і людина ожила. І що ж відбувається далі, після смерті? Дух і душа, вони виходять. Це тільки тіло помирає, але дух і душа, вони стають вільними. І питання, куди вони підуть, чи їх підчеплять чорти і затаскають у пекло, чи їх зустрінуть ангели і понесуть до нашого Господа. Це дуже сильно. І тому важливо реально бути з'єднаною зі Словом Божим, а саме із церквою, тому що Господь, Він прийде за своєю церквою, тому що Новий Завіт, Він написаний для церкви. І якщо ви не являєтесь частинкою якоїсь церкви, якщо ви в пошуках, то приєднуйтесь до нашої живої церкви, Слово Боже, де ви зможете знайти щастя, де ви зможете знайти свободу, де ви зможете знайти відповіді на свої запитання, можете отримати надію, укріплення у вірі, зцілення. Тому що Бог це робить для нас, для своїх дітей, а саме ви можете увійти у волю Божу. Всім Божих благословінь, любі!